Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І знову наш е, сімейка. Ви знаєте, про що я? Про мірове правітєльство. І м, через те, що я не знайшла ваших м, запитань, я подумала, тим більше, що давно мене це питання цікавить, про егрегори подивитися, наскільки егрегори впливають на людину і як, наскільки легко можна від них відчепитися. І так, ну, я сподіваюся, що ви знаєте, що це таке егрегор. Є егрегор України, є егрегор президентства, релігійні. Що таке егрегор? Це енергія, це мета до якоїсь цілі йти, вливання від людей енергії, щоб іти якась ідеологія, якась ціль. Ось. І ось нам вже показує. Це дуже давно. Ці, е, ці егрегори створюються дуже-дуже давно. Бачите, вже, можна так сказати, кількість, якась кількість людей, енергія йде в одному направленні. Ось, концентрація на е, цій е, ідеології, як я сказала, на спільній думці. Ось. І, е, наскільки я це розумію, це розвивається, так, і впливає потім на, на маси людей. Як я це бачу. Забирання в людей енергії. Людина, яка концентрується на, на цьому егрегорі, тобто вступає в якийсь егрегор. Наприклад, неймовірний світ Таро. Так? Це вже якийсь егрегор. Егрегор сім'ї може бути, вашої особистої сім'ї. Ви вливаєте свою енергію туди. Як, давайте запитаємо в Таро, як е, можна, щоб не віддавати енергію.
Як можна, наприклад, є ж егрегори аж дуже болючі, не дуже болючі. Ось. І так, як можна від цього спастися? Чи є якась... Є. Жити в своє задоволення. Бачите, насолоджуватися життям, емоції. Тут показує емоції. Це вибір кожної людини, мої любі. Це вибір кожної людини. Вже навіть, я так бачу, навіть одна людина це вже, вже може створити егрегор. Вже одна людина. А може дві-три. Да, дві-три людини вже може. Навіть є дуже-дуже маленькі егрегори, я так розумію. Вони аж дуже не беруть енергію. Але, але, ви знаєте, куди воно йде все? Воно все йде до, правильно, я думаю, да, до вищого В Р. Ви розумієте. Це під, підживлюється, я так розумію, матриця. І а, дивіться, а, дивіться, я так розумію, є егрегори різні. Тобто є позитивні і є негативні. Навіть ось зона пробуждіння – це теж вже егрегор. Я так розумію вже з, з цього розкладу, що просто не зациклюватись. Немає значення вірити тільки собі, мої дорогенькі. Вірити тільки своїм відчуттям. Переключатися, не зациклюватися. Навіть щасливі егрегори, вони, верніше, навіть щаслива енергія, яка, як би це сказати, людина зациклюється на якійсь ідеї, так, вже створює егрегор. Підключаються люди і вже робиться цей егрегор. Тобто, аж дуже страшного тут я нічого не бачу. Відверто вам скажу. Я трошечки здивована, тому що в мене було поняття егрегора е, трошечки інакше. Я тут бачу, що є і позитивні, є і негативні егрегори. Тобто є різні. Це залежить від вибору людини. Бачите, ось тут вибір людини, і навіть з одної людини вже робиться егрегор. Тому що це енергія, це жезли. Жезли – це енергія. На наших емоціях. Тобто і на щасливих, і на негативних. Воно йде все ось туди. Так? Вся наша енергія збирається докупи. Тобто, я розумію, так, не концентрувати себе на чомусь, на якихось ідеологіях. Більше концентрувати, тобто ви повинні себе бачити в світі як центр.
Ви є центр Всесвіту для себе. Якась інша есенція, людина, є центром у Всесвіту для себе. Кожна людина – це є центр. Повноцінний, ніякі ні половинки, ні другу половинку ми не шукаємо, розумієте? Тепер переходжу назад до егрегора. Тобто є негативні, є позитивні, це все емоції, егрегорів настільки багато, я ж, ви знаєте, я аж розгублена, що ось вже одна людина може створювати егрегор. Я, ви знаєте, в мене йде навіть така, як би це сказати, інформація така зараз мені йде, що навіть ось, наприклад, ось ця рубрика «Рукавичка», «Теремочок», «Сімейка Адамсів», що ми зараз робимо, це теж уже егрегори. Як ви починаєте заліпати на якогось таролога, якийсь таролог – це теж егрегор. Ваша сім'я – це теж егрегор. Ось, ось я це тепер, ви розумієте, я цього не, ну я не знала цього. Ось я сама для себе, будемо так казати, відкрила очі трохи зараз. Вже одна людина може бути егрегором. Але це вибір наш. Дивлячись, куди ми концентруємося. Тобто, не забуваємо про себе, енергію залишаємо для себе, тобто не концентруємося на якихось речах, які за нами. А, потрібно також розбиратися. Я розумію, що не всі розбираються, всі дивляться концентрацію, це ніби як зациклення на собі, так? І а, егоїстичні. Будь ласка, не, а, не плутайте. Не плутайте. Якось так. А, ви знаєте, мене недавно запитали, на кого працює Валентина з зони пробуждення. Ну, вибачте мені, я вже розклад не буду робити, щоб я подивилася, на кого вона працює, що вона працює на поребрик. Люди добрі, ви довго думали, що ви таке запитали. Мені здається, це було в минулому відео. А, ви знаєте, я, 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 я рота відкрила, коли я це читала. По-перше, я, нас, я вже дивлюся довго зону, зону пробуждення, і багато її від, від, цих відео дивилася, сеансів. І з багатьох сеансів я зрозуміла, що вона не перший раз а, була а, саме в Києві. Саме Україна, саме Київ була народжена. Тобто вона, я так скажу, відчуваю, як я відчуваю, вона патріот своєї країни.
Те, що людина говорить російською публічно, ви розумієте чому. Дуже ви дивитесь так само багато тарологів, які розмовляють російською. Тому, тому будьте благосклонні. Дуже багато пишуть, е, як би це сказати, коментарів так само російською. Це не значить, що вони вже з Запорєбріка. Розумієте? Ось, я на це дивлюся трошечки простіше. Так, я за мову. Але я не хочу, щоб людина, нехай людина добровільно переходить на українську мову. Нічого не повинно бути примусово. І не зациклюватись, тому що мова – це теж, бачите, егрегор. Це той самий егрегор. Хто, до речі, переходжу назад до Валентини, не Когут, будь ласка. Когут – це теж ще який егрегор. А, дивіться, я наскільки пам'ятаю, вона і е, коли будували Київську, Київську фортецю, вона була присутня. Потім, наскільки я пам'ятаю, пам'ятаєте цього, як його недавно загинув, як його називають? Вальдатурін, чи як він називається? От бачите, забула прізвище, в нього таке важке прізвище. Ось, він був Богданом Хмельницьким, а вона його була колись, ем, е, оця Люба жінка була, розумна, мудра жінка. Тому я вважаю її дуже мудрою, розумною жінкою. Ось, і не пишіть мені такі дурниці, я вас дуже прошу. Ось, а, і е, щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Тобто ми розібрали, я для себе дуже багато чого відкрила, тобто егрегор, як він, як це функціонує. Ось, а егрегори вони були спочатку, як е, створилася, тобто людина. З самого початку я так це бачу. Куди людина концентрується, це вже егрегор. Є позитивні, є негативні. Ось, на негативних емоціях, на позитивних. Якийсь фільм – це вже егрегор, якась книжка – це вже егрегор, якась людина – це теж егрегор. Розумієте? Віра в якогось там Бога – це теж егрегор, релігійні, різні релігії. Вся ця енергія йде уверх, тобто матриця робиться. Ось вам і... А егрегор для мене ніби як щупальці. Гаразд, мої дорогенькі, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запроси на теми, щоб нам ще розібрати.
І разом до перемоги, мої любі. Щиро вам дякую за увагу. І все буде Україна, мої любі, все є Україна. Разом до перемоги, на все добре. Мирної вам ночі.